Свавільно арештований генерал Галушкін оприлюднив листа, в якому він висловлює, що він думає з приводу свого затримання. Листа оприлюднили на сайті його адвоката. Отже, у своєму листі екс-командир ОТУ «Харків» подякував усім, хто його підтримує, та підкреслив важливість збереження довіри до командирів і військових, які докладають усіх зусиль для перемоги. Командири всіх рівнів, як і я свого часу, роблять усе можливе для перемоги. Однак судові процеси, що зараз тривають, можуть вплинути на їхню рішучість та дії. Ми не маємо права підривати довіру до наших військових, адже це може дорого нам коштувати, каже Галушкін. Він також підкреслив, що під час служби йому та його побратимам вдалося перетворити шість тисяч осіб територіальної оборони, розпорошених по центрах комплектування, на тридцять дві бригади чисельністю сто п'ятнадцять тисяч бійців. Він зазначив, що в умовах війни командири працювали у надскладних умовах, приймаючи рішення заради порятунку країни. Крім того, генерал заявив, що незалежно від результатів розслідування та суду він готовий і надалі захищати Україну. Я маю честь і готовий навіть у званні бригадного генерала, але на посаді звичайного рядового солдата воювати за Україну. Якщо, попри стан здоров'я, я зможу знищити ще одного окупанта, це принесе більше користі держави, ніж судовий процес і мій арешт. Це дозволить мені зберегти честь. Ну, я думаю, що честь е, пана Галушкіна, якого називають одного з найадекватніших, найкращих у всіх відношеннях командирів, вона і так збережена. Всі все розуміють, в чому справа. Атака на е, військових – це не просто е, цинічний акт, е, спроба е, перевалити відповідальність на е, військове командування за невдачі на війні е, в очах населення перед майбутніми виборами. Це також шлях до поразки у війні. Ну, уявимо собі, якщо е, у більшості командирів, які в такому самому становищі, як і Галушкін, тобто які мають маса за плечима е, прийнятих рішень, до яких можна додолбатися, як і будь-який командир на будь-якій війні.
От якщо у них, у всіх, завтра або прямо сьогодні опустяться руки, якщо вони скажуть, та йдіть ви нафіг, воюйте як хочете. А знаєте, вони е, теоретично е, могли би е, з моральної точки зору так сказати. Ну дивіться, їх переслідує е, керівництво країни. А хто те керівництво обирав? Народ обирав те керівництво країни. Тобто е, військові повинні захищати той народ, який обирає і тримає при владі керівництво, яке натравлює, яке це е, е, цих самих командирів, цих самих військових намагається знищити, над ними знущається. Ну, так е, треба, я не знаю, е, народу тому, який е, одобрямс організовує оцим от негідникам, які е, знущаються над військовими. Перед військовими цьому народу треба на колінах повзати, вимолюючи прощення. Я думаю, так воно і буде. Будуть повзати і вимолювати роками, десятиліттями, поколіннями. Тому що якщо ми, звичайно, виживемо, якщо це не призведе до поразки у війні, оце знущання над військовими командирами, яке ми зараз спостерігаємо.